У Вінниці погасили марку, присвячену головному управлінню розвідки. Спецпогашення відбулось у приміщенні військової облдержадміністрації. На поштовій марці, конвертах, на листівці зображені реальні розвідники, які нині захищають Україну. Дату обрали, оскільки сьогодні річниця звільнення острова Зміїний, розповів боєць на псевдо Віто.
З перших днів Головне управління розвідки, військовослужбовці Головного управління розвідки вступили перші в бій з агресором, з ворогом. Також перші почали проводити такі операції, як звільнення острова Зміїний, рейд на окуповану територію міста Маріуполя Азовсталь, контрнаступ на Харківщині та ще є інші операції, які на сьогоднішній день під грифом «Таємно», які дали великі здобутки нашій країні.
Це продовження серії марок Зе Ес У, яку Укрпошта започаткувала в травні дві тисячі двадцять другого, розповів Суспільному директор Вінницької дирекції Володимир Шаловінський. Вартість однієї марки – тридцять гривень. сім гривень із кожної проданої буде відраховано на потреби наших військових.
Кожні сім гривень з кожної марки – це як благодійний буде, да, внесок кожної людини, яка буде придбати ці марки, це піде на закупівлю спеціальної техніки для спецпідрозділів для забезпечення основних потреб військової розвідки і військової армії.
Загалом випущено мільйон сімдесят п'ять примірників марок під назвою «Головне управління розвідки Міністерства оборони України», каже Шаловінський. Від сьогодні їх можна придбати у відділеннях Укрпошти.